Просили в мене розбор павера, на якому написано 90 тисяч. Он. Ось. 90 тисяч написано, бачите? 90 тисяч. Сейчас сделаем. Ну що, творим розбор. Дивимося, що всередині. Стой. А ви часто відкручуєте шурупчики ножиком канцелярським? Я часто. А що робити, як вони маленькі, приходиться? Так, ухватилися перві. Раз, накладочка наша. Ну давай, піддавайся, піддавайся. Давай. О, так. Ось наша сонячна панелька. Ой, sorry. Ну ви поняли, да? Просто панелька. Так. Пожалуйста. Вуаля. Вот наші баночки. Між прочим, як не дивно, вони підключені всі. Именно тут. Приклеєні. Приклеєні на двосторонній скотч. А закручені? Ні, плата не закручена. Судячи з усього, баночки тут що, мінялися, що ли? Странно, странно якось. Мене удивило, ні, вроді би як, ну як, заводська китайська зборка, короче. Но суть в тому, що ця плата, вона <laughs> не на цей, вона не закручена шурупами. Ось два місця для шурупів, їх там немає. Вона посаджена тупо на двосторонній скотч. Це наскільки спішить треба було? <laughs> Аж інтересно. Ладно, розбираємо далі. Тут буде саме сладке інтересне. Ну йди ко мені. Розібрався в феншуєві. Це посаджено на акумулятори, їх треба випихати вместе з усім. Короче, зараз громкость притишу. Короче, випихаємо ми його все це через вот это вот отверстие, типа. Ну, типа такого щось. Отпусти мене. О, отпустив двосторонній скотч, на все ж наші баночки, короче. Чисто аж інтересно.
Мені ребята кажуть, там муляж, ні, не муляж, он плата. Ось бачите, плата. І ось є два такі мостика, ось пластикові. До них должні закручуватися шурупчики. Но не закручені. Просто посажена плата як-небудь, та і все туди. Ну, ми її зараз отсюда уберемо. Походу на суперклей приклеєно. Я не понимаю. Я просто не понимаю. Ну, то есть, шурупів нема. Ну, на клей. На суперклей хіба що. Один варіант. Ге. Де? Хороший китайський суперклей. Нічого собі. Нічого собі, я не ожидав такого подвоха. Це круче, чим шурупи. Які там шурупи нафіг? Тут. О! Отпустило його. Все, його отпустило. Там дві защёлки було. Я не замітив. Ну, сліпий уже, старость. Так. Отпустите меня, пожалуйста. Вот ти де. Так, ось ти де. А ось виновник нашого торжества, гніздо, яке попросили впаять. USB, мікро USB гніздо. Хорошо, хорошо. Гніздо ще знаходиться під діодом, це взагалі прикольно, конечно. Вон там воно де. Хорошо. Ну, а заодно ми протестуємо. Зараз просто знайти USB-тестер і потестувати, скільки вона дає, короче. Акумуляторів ми бачили, 5 штучок, короче. Ну, як ми знаємо, що туди максимум можна поставити, правильно, це ми можемо поставити туди максимум Samsung 3500. Це буде в нас 5 штук. Скільки? Самі считайте.